Хочу також відзначити ще одну публікацію ділової столиці. Зокрема, газета намагається розібратися з ситуацією на газовому ринку і відзначає, що бойовий партнер Дмитра Фірташа Іван Фурсін, який тепер обраний до Верховної Ради, якраз від опозиційного блоку, намагається провести законопроект, яким дозволити облгазам не встановлювати лічильники, які вони повинні встановлювати, що дозволяє, так би мовити, українцям контролювати витрати газу, який вони використовують для приготування їжі та опалення власних домівок. І газета вважає, що це неспроста робиться, що це така задумка спеціально зроблено. На думку от журналіста газети Андрія Заїки, що це спеціально для того, щоб облгази могли збільшити в продажу газу українцям. Тому що якщо українці не будуть мати лічильників, не будуть мати можливості контролювати те, скільки газу вони споживають, то будуть споживати його більше. І облгази отримують додатковий прибуток. А облгази у нас належать кому? Правильно, бойовому партнеру Івана Фурсіна, Дмитру Фірташу.
Так, ну, на мою думку, я там читав ще одне дослідження, журналістське розслідування, що схема ще має більший розмах, ніж ти кажеш просто про перевитрату українцями без лічильників газу. Просто газ для осель, він продається по одній маленькій ціні, а газ для підприємств по набагато більшій ціні, поки у нас не врівноважені ще ціни. І якщо облгаз запише, що він там вдвічі більше українцям продав газу за низькою ціною, то він цей газ просто передасть втридорога цим підприємствам, який він необхідний, і таким чином неабияк заробить. Я дивився, що щороку, коли була ще влада Януковича, до того, як він втік, і коли була запроваджена ця схема і наповну працювала, то близько 10 мільярдів доларів щороку вони тільки на цьому зберігали, на оцій от маржі.
Ну, я мушу сказати, що ти маєш рацію. Ця от відсутність єдиної ціни на газ, ці дві ціни, вони створюють плідний ґрунт для маніпуляцій, які дозволяють там облгазам, взагалі там, і тим хто постачальникам газу максимально збільшувати свої доходи.